Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у іспанській Ла Лізі. Мадридський Атлетіко Дієго Сімеоне у себе вдома на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда приймає каталонську Барселону Гансі Фліка 4-2. Барселона у неймовірному просто якомусь матчі перемагає Атлетіко. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Атлетіко 4-4-2. Стартова розстановка Атлетіко. Ян Облак у воротах, Ле Норман, Клеман Лангле. Пара центральних захисників, Ренілду, Маркос Льоренте по флангах, Родриго де Пауль, Пабло Барріос, Самуель Ліно та Джуліано Сімеоне. Четвірка півзахисників, Альварес та Антуан Грізман у нападі. Це стартова розстановка Атлетіко. Барселона, Гансі Флік, головний тренер команди, 4-2-3-1 стартова розстановка Барселони, Войцех Щенсний у воротах, Мартінес, Кубарсі пара центральних захисників, Алехандро Бальде, Жюль Кюнде по флангах, Педрі, Касадо центральні опорні півзахисники, Дані Ольмо центральний атакувальний півзахисник, Рафіня, Ламін Ямаль по флангах та Роберт Левандовський у нападі. Це стартова розстановка якраз таки каталонської Барселони. Що, друзі, казати про сам матч, то Барселона, в принципі, заволоділа м'ячем, заволоділа територією та ініціативою. Більше Барселона атакувала на перших хвилинах, пригадується удар Ламіна Ямаля в стійку. Тобто, і справді Барселона тиснула на ворота Атлетіко, створювала моменти. Але десь так з хвилин так 15, десь так перші хвилин так 15 були важкими для Атлетіко. Далі, в принципі, Атлетіко вирівняв гру. І атаки також у Атлетіко стали непогані, випади контратак стали з'являтися непогані. Ось. Барселона володіла більше м'ячем, але в принципі Атлетіко потім вже дуже здорово Барселону стримувала команда Дієго Сімеоне. Ось пригадується дуже хороший момент Роберта Левандовського на 44-й матчі, коли Педрі віддає геніальну передачу на Роберта Левандовського. Левандовський удар, поперечка рятує Роберт Левандовський, не забиває. Атлетико рятує поперечка. І справді дуже хороший момент був у Роберта Левандовського. І ось Барселона не реалізувала свій шанс і буквально вже в наступній атаці забиває Атлетико. Ян Облак запускає м'яч в боротьбу. М'яч в кінці кінців доходить до Антуана Грізмана. Антуан, геніальна розрізаюча передача Джуліана Сімеоне. Вихід на ударну позицію. Джуліано виконує передачу на Альвареса. Удар аргентинця. Гол! Атлетіко Мадрид. 45-та хвилина матчу, 1-0. Хуліан Альварес забиває гол, аргентинець на 45-й хвилині, 1-0 Атлетіко відкриває рахунок у матчі. Геніально цю комбінацію футболісти Атлетіко розіграють. Геніальна передача Антуана Грізмана, ну і геніальне завершення. І Джуліано Сімеоне також, до речі, молодчинка, не бив, а віддав якраз ту передачу на Альвареса. А Альварес такі моменти реалізовує. 1-0 Атлетіко Мадрид забиває гол, на цьому перша 45 хвилинка завершується. У другому таймі в Атлетіко вийде Конор Галахер, Сьорлот, Хосе Хіменес.
Рікельме та Маліна. В Барселони вийде Рональд Араухо, Гаві, Ферран, Ерік Гарсія та Мартін. Барселона володіла більше м'ячем, Атлетико важко було команді Дієго Сімеоне. Тиснула Барселона. Але, в принципі, Атлетико то надійно так грав в захисті. Сказати, щоб там у Барселони були там якісь 100% шанси. Ну, вони то були в Барселони, але в цілому Атлетико, на мою думку, непогано справді грав. І ось вона, 70-та хвилина матчу. Хороший випад у виконанні футболістів Атлетіко. Вдається знайти вільну зону на лівому фланзі. Конор Галагер, контратака Атлетіко, Галагер. Простріл, Сьорлот, удар, гол. 2-0 Атлетіко Мадрид. 70-та хвилина матчу, 2-0 Атлетіко. Команда Дієго Сімеоне подвоює свою перевагу на 70-й хвилині. 2-0 Атлетіко Мадрид забезпечує комфортну перевагу Барселоні. І так то було важко по рахунку та 1-0. А тут рахунок став вже 0-2. Не на користь Барселони. Але команда Гансі Фліка руки не опускає. Барселона у цьому сезоні вже неоднократно показувала характер. Навіть проти того таки Атлетіко у Кубку Короля у першому матчі. Барселона проводить свою атаку, масований натиск каталонської Барселони. Каталонцям потрібно забивати. Просто необхідно забивати гол. Мартінес виконує подачу, Левандовський. Удар з розворота, гол! 1-2. 1-2. Барселона відквитала один м'яч дуже швидко. Дуже швидко. Рахунок у матчі скорочується. Дуже швидко Роберт Левандовський відквитав один м'яч. Як же було важливо Барселоні забити саме у ці хвилини. Як же було важливо забити Барселоні, тому що щоб Барселоні би не вдалося б забити, думаю, що би Атлетіко... Ну, я думаю, що би Атлетіко, скажімо так, дотримав би, напевно, би ось би рахунок до кінця. А так Барселона забиває гол 1-2. І цей м'яч він Барселону просто надихнув. Просто надихнув. Барселона — це команда, яка вміє робити все. 78 хвилина. Барселона проводить атаку. Рафінья. Рафінья, подача, Ферран, удар, гол. 2-2. Ферран Торрес. Ферран Торрес 2-2. Ось так ось буквально за 8 хвилин Барселона робить камбек. Просто якийсь неймовірний. З 0-2 команда Гансі Фліка робить матч вже в 2 2. І часу ще багато. А час ще багато, грати та грати ще. Рахунок 2-2. Барселона в кращому психологічному настрої. Атлетіко, який напередодні вилетів від мадридського Реала. Тут команда виграє з рахунком 2-0. Барселона робить камбек 2-2. І Барселона на такому емоційному піднесенні іде забивати третє. В Атлетіко, в принципі, було також непонятно так. Але все одно відчувалось те, що Барселона в кращому фізичному стані перебуває. Краще психологічному стані. Фізичному, ну і фізичному, і, напевно, і психологічному, і справді. 92 хвилина матчу. Барселона хоче виграти. Барселона, вона відчуває, що може це зробити. Педрі, Педрі, 6 хвилин компенсував суддя Педрі. Віддає передачу на Ламіна Ямаля, Ламін, Ламін, зміщення, удар, рикошет від Галахера. Перепрошую, рикошет не від Галахера був. Саме Ламін Ямаль з-під Галахера пробивав, а м'яч влучив в Ренілду, рикошет. Удар! Гол! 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 3-2 Барселона! Це команда, яка може зробити все у цьому сезоні можливе та неможливе. 3-2 з 0-2 на стадіоні Ванда Метрополітано проти Атлетіко Мадрид, Дієго Сімеоне. Фантастика! Друзі, фантастика! Я взагалі такого не пам'ятаю востаннє, що коли Атлетіко у себе вдома вигравав 2-0, не вигравав матч, програв. Я такого взагалі не пам'ятаю. Просто якась неймовірна Барселона Гансі Фліка. Просто неймовірна якась Барселона Гансі Фліка. 3-2 Барселона. Ну і все, і Барселона це майже не віддала Атлетіко. Ще Ферран перехоплює м'яч у Ленормана. Ферран, Ферран, удар, гол! І Ферран Торрес оформлює дубль на 90 плюс 8 хвилині. І Барселона цей матч, відповідно, забирає. 4-2. Барселона перемогла. Справді, друзі, давайте ми, до речі, статистику з вами будемо дивитися. 7-13 це у нас удари по воротах, 2-6 це у нас удари в площину воріт, 33-67 контроль м'яча, відповідно, ну і 6 за кутовими. Гольовими нагодами, друзі, 2-4. Дві гольові нагоди було в Атлетико, і свої дві гольові нагоди команда Дієго Сімеоне реалізувала. 4 гольові нагоди були у Барселони, 3 гольові нагоди команда Гансі Фліка не реалізувала. 319 передач в Атлетико, 244 передачі були точними і 76% точність передач в Атлетико.
640 передач у Барселони, 575, відповідно, точність була, да, передач. 89% точність передач. Тут 640 передач у Барселони, з них 575 були точними. 2-0 по офсайдах, з 7 ударів Атлетіка, 2 удари в площину, 4 удари повз ворота, 1 влучення в каркас воріт, один удар був заблокований. Ну, а Барселони з 13 ударів, 6 ударів в площину, 6 повз ворота, 2 влучення в каркас воріт, 1 удар заблокований. 16-9 по успішних відборах, 84% успішності в Атлетіка, 40 у Барселони. 2-0 по сейвам, 22-21 по винісі м'яча, 5-6 за перехопленнями, 10-11 порушення правил, 3 жовті картки в Барселони, 1 в Атлетіка. А найкращий футболіст цього матча, ну знаєте, друзі, ось я би, напевно, би обрав би. Я би, напевно, би обрав би Педрі, найкращого футболіста матчу. Ось справді, друзі, я, напевно, Педрі беру найкращого футболіста матчу. Педрі віддав гольову передачу. Але те, яку він роботу робив, це просто неймовірно. Взагалі Педрі просто неймовірний футболіст, справді. І справді Педрі неймовірний талант, я його обираю найкращого футболіста матчу. Якщо підсумок підбивати даного поєдинку, ну я вважаю, що по ділу Барселона все-таки перемогла. Все-таки моментів у команди Гансі Фліка було побільше, але Атлетико і справді шкода. Команда Дієго Сімеоне, в принципі, дуже добре з Реалом грала, програла в кінці кінців по пенальтях, з Барселоною вигравала в 2 м'ячі, 2-0 і програє 2-4. Дві болячі поразки для Атлетіка. До речі, ці команди ще зіграють у півфіналі Кубка Короля. Матч відповідь, який, до речі, також відбудеться на стадіоні Ванда Метрополітано. Цей матч буде вже, ну, буквально, в принципі, через 2 тижні, справді. Ось, тому незабаром ще це протистояння обов'язково просто неймовірно побачимо. Взагалі матчі Атлетіка та Барселони просто якісь неймовірні. У першому колі 1-2 Атлетіко переміг там на останніх секундах, потім 4-4 перестрілка то була, да? У першому матчі півфіналу Кубка Короля. Тут 2-4, в принципі, якийсь неймовірний матч, з неймовірним камбеком Барселони. Тому, друзі, очікуємо на ще один видовищний матч, який відбудеться у квітні місяці. Атлетіка третій, на 4 очки команда вже Дієго Сімеоне відстає від Реала. По втрачених взагалі на 7 від Барселони, зараз на 4, да, очки, але в Барселони є та гра в запасі. Барселона може на 3 очки там від Реала відірватися і на 7 від Атлетіка. Тобто Барселона і справді ось цією перемогою над Атлетіка. Я не можу сказати, що Атлетіко вибиває, звичайно, що з гонки, звичайно, що Атлетіко тут, Атлетіко в чемпіонській гонці.
Але ну, Атлетико буде важко, звичайно, що важко цю Барселону наздогнати. А ще й мадридський Реал. Про це також не забуваємо. Атлетика 40, перепрошую, 56 очок залишається. Барселона набирає 60-й заліковий пункт пасиві. Друзі, вам бажаю тільки добра та щастя в житті. Найголовніше бути завжди щасливими. Бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі. Усім до нових зустрічей. До побачення.